Що це за фрукти і що в них всередині? Зараз покажу. Питався. Мало хто знає, що це таке. Давайте візьмемо зараз меншого, попробуємо. Я вам скажу, як різати оцього фрукта. Головне що? Головне пальці не порізати. Ей, я боюся. Воно таке тверде, що ужас. Так, ну, ножик справився. І тадам, показую. Бачите, видно, що це не яблучко? Видно, я думаю, що це не яблучко. Мені такі штуки похожі, колись в Одесі продавав щось. Там на привозі мужики приходять, бухають, а їм дають закусити яблучком. Похоже на оце. А ну. А! Ну. О. Ну, знаєте, ну, крім того, що воно трендець яке кисле, лимон нервно курить в стороні, воно чимось похоже на зелену клубніку. Ну, зараз попробую цього здоровенне розрізати. Так, головне берегти пальці. То пальці по гарантії Дніпро М не міняє. О! Дивіться яке. Я що мислю? Я візьму, напевно, цих кісточок повибираю і весною посію. Подивлюсь, чи зійде воно, чи не зійде. Вдруг що, може, буду продавати. А ну попробую оце вого. То до пуття кісточок буде. У мене вже стільки всяких є. Береку маю сіяти, оці о штуки, маньчжурські горіхи. Так що треба освободити плантацію, весною буду сіяти. А ну це. Ой. Знаєте, вкус похожий. От якщо змішати кокос, зелену клубніку і лимон, от щось таке. По твердості воно дуже на кокос похоже. Таке тверде, що капець. Дуже кислюще. Ну і чимось віддалено зелену клубніку нагадує. Ну, народ, хто знає, що це таке? Ну, в принципі, їсти можна. О.